Доброго дня! В ефірі «Акценти тижня». Цього тижня в Німеччині відбудеться саміт Великої Сімки, під час якого представники найбільш впливових держав світу будуть обговорювати існуючі на сьогоднішній момент на планеті проблеми. І очевидно, що вони не зможуть оминути українське питання, власне, і через загострення ситуації на Донбасі, і через достатньо високу вагу нашої держави в європейській політиці. Зауважимо, що цей саміт вже вдруге пройде без представників Російської Федерації, і це свідчить про те, що, власне, Росія поступово втрачає не свої міжнародні поз-, не лише свої міжнародні позиції, а, власне, і реальну можливість вести діалог з представниками провідних держав світу. Показово, що і американський президент Барак Обама, і канцлер Німеччини Ангела Меркель доволі скептично ставляться до перспективи повернення Росії до клубу тих країн, які на сьогоднішній момент активно впливають на міжнародну політику. Ще один несподіваний удар під дих Російській Федерації задав президент Федерації футболу е, світу е, Йозеф Блаттер. Голова ФІФА вирішив подати у відставку на тлі корупційного скандалу, який постійно набирає обертів, і слідчі органи Швейцарії та Сполучених Штатів практично кожного дня тішать е, любителів футболу все новими і новими откровеннями учасниками корупційних скандалів. Вже не секрет, що ФІФА фактично перетворилася на осередок корупції, і пан Блаттер, очевидно, в цьому питанні грав не останню роль. Справа в тому, що Блаттера достатньо активно підтримувала Росія, яка претендує на проведення чемпіонату світу футболу у дві тисячі вісімнадцятому році. Але на сьогоднішній момент достеменно невідомо, чи не зміняться е, господарі е, світових футбольних форумів і в дві тисячі вісімнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому роках, коли мали відповідно їх проводити Росія та Катар. Справа в тому, що корупційна складова у проведенні цих чемпіонатів стає все більш і більш очевидною, і протест світової спільноти проти подійного, подібного маніпулювання різноманітними, е, власне, оборудками навколо свята спорту, він набирає обертів і стає, я б сказав, невідпорним. Проте Росія зі свого боку намагається продемонструвати світові власну інформаційну картину, яка спрямована на товкмачення подій на українському Донбасі. З одного боку, російські представники виступають за Начебто відновлення та збереження єдності України, з іншого боку, вони фактично підштовхують бойовиків до нових атак проти українських позицій і до дестабілізації ситуації. Переконаний, що така подвійна гра знайде достатньо принципову оцінку з боку міжнародної спільноти, і світ достатньо рішуче виступить проти провокацій Російської Федерації, які спрямовані проти України. Треба зрозуміти, що в світі двадцять першого століття право сильного не повинно бути визначальним фактором світової політики, що в ситуації, що склалася, і Україні, і Росії потрібно відповідально ставитись до своїх обов'язків як членів міжнародної спільноти і усвідомлювати, що цей конфлікт на Донбасі, який на сьогоднішній момент існує, він створює загрозу для всього європейського континенту. Дякую за увагу. До нових акцентів.